Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – двері в невідоме. Що вас там очікує, де вже двері закриті, але ви ніяк, можливо, внутрішньо не можете це все відпустити. І що вас очікує в майбутньому. Будемо це все детально дивитися на моїй улюбленій колоді Таро «Безумний місяць», куди ж без неї. Я вважаю, що вона саме найкраща для цього підійде. Я включила, якщо ви чуєте на задньому фоні, мелодію. Це для очищення вашого тіла. Тому, сподіваюся, десь десять-п'ятнадцять хвилин я хочу, щоб ви розслабилися, зробили такий собі релакс, можливо, лягли собі, як вам зручно, можливо, сіли і слухайте собі на фоні. Зробіть так, щоб ви відчували себе ці десять-п'ятнадцять хвилин дуже комфортно і максимально розслабилися. Нагадую, що це загальний розклад, куди вже двері зачинені, але ви ще, можливо, знаєте, не до кінця усвідомили, що це, куди вже двері зачинені. Так, вже дійсно вже зачинені, вже не те, що вони зачинені, ви вже, можливо, самі розумієте мозком, що потрібно тікати від цього всього. І це пов'язано з початковою стадією кохання. Те кохання, яке не несло ніякої, так скажімо, цінності в майбутньому. Тобто ви пройшли урок. Тобто для когось це може бути як викидень, для когось це може бути просто чоловік або жінка, які не були настільки щирими, відвертими для вас. Тобто ви, знаєте, розуміли в голові, що це тимчасово, що нічого там далі між нами не буде, але ви, знаєте, вірили в це, у вас якісь були залежності, я б навіть так сказала, так? Тобто ось ця маленька була прив'язочка була між вами. Але вже часики тік-так, і настав час уже дійсно це відпустити. Якщо ще мозок трошечки бореться, то дайте час йому трошечки поборотися, зрозуміти, що все, ера ця закінчилася. І я хочу глянути, які ви вийшли, який урок ви мали засвоїти від цього всього. Давайте. Так, що вже більше нічого тягнути. Вже дійсно нікуди це тягнути. Вже, знаєте, потрібно вирощувати щось нове у вашому житті, щоб ви відчували себе комфортно, щоб ви себе відчували по-новому, нічого, знаєте, оце повторювати в голові, що от ще може трошечки, тому що у вас є всі шанси, щоб зробити це нове. Можливо, для когось це знову ж таки спроба завагітніти заново, знаєте, тобто, якщо є от саме був у цьому проблема вагітності чи ще або якісь страхи, Знаєте, що все буде чудово. І якраз вийшла карта цінностей. Ви зрозуміли, ви усвідомили свої цінності, ви зрозуміли, які ви хочете стосунки, ви зрозуміли це те, що яка форма стосунків вам подобається. Більше за все, по цій карті приходить патріархат. Можливо, ви зрозуміли, я тут зараз розділю на дві категорії, ви зрозуміли, що для вас п'ятдесят на п'ятдесят не влаштовує так, така схема. Вам хочеться саме, щоб чоловік більше проявляв якусь ініціативи, у вас була сім'я, там, де ви кохані, там, де ви можете не турбуватися про те, що от мені потрібно там працювати, якось там, може, я тут завагітнюю, але все рівно потрібно там буде пахати на роботі. Тобто, розумієте, такий аспект. Це перший варіант. Другий варіант, ви можете зрозуміти, що ви хочете бути на рівних, що, наприклад, вам оцей патріархат, більше такий, знаєте, аспект жорсткий патріархат, вас не влаштовує, і ви захочете оце бути на рівних, ви захочете, щоб ви, давайте я вам більше ще хочу дотягнути, так, вам потрібно дійсно буде, був час, щоб ви це усвідомили. Тобто, знаєте, яка би там не була людина, чоловік, жінка, знаєте, що ви усвідомили це все не просто так. Так, це могло бути боляче, так, це могло бути неприємне, так, це могло дуже сильно ранити, що ви себе складали по частинкам, ви, можливо, зверталися до психолога, передивлялися куча розкладів, куча якихось відео там з розборами психологічними, ви краще дізналися і про себе, і про цю людину. Ви вже знаєте, що ви на новому рівні. Не потрібно порівнювати інших партнерів з цією людиною, бо ж мене ж горлі пересохло. Мені здається, що у вас були от саме проблеми проговорювання того, чого ви відчуваєте, або ви це казали, але вас не чули. І я трошечки можу скептично відноситися до психосоматики, але в цьому моменті тут дуже сильно все відчувалося, те, що ви не проговорювали це, або, можливо, вас ігнорували, і, або принижували, або ще також, знаєте, робили, що та ні, ти це мені такого ніколи не казала, та ти щось собі сама придумала, або придумав. Тобто це, дивіться, це можуть бути і жінки так себе вести, і чоловіки можуть себе так вести. Що ви втратили з цією двері, так? Тобто двері зачинилися, вони зникли. І що ви втратили, так? Ви втратили те, що, можливо, в деякі свої залежності, так? Залежність – це одержимість, можливо, якоїсь людини. Ви зрозуміли, що це ненормально. Ви зрозуміли і оцінили свою незалежність, те, що це прикольно, мати свої власні кошти, свою думку, не потрібно ні під кого підлаштовуватися. Ви навпаки почали дивитися в майбутнє з нової сторони. І це чудово. Тобто всі якісь проблеми або переживання щодо майбутнього ушли. Якщо двері якісь закрилися, значить, мають відкритися нові двері. Правильно? Правильно. Тому ми дивимося, які двері до вас відчиняються.
Знаєте, не бійтеся перемін, не бійтеся впливу, що зовні вас оточує, тому що ви можете самі бути більше налякані, аніж є там десь там насправді. Вам потрібно зараз йти деякі моменти саме внутрішні, працювати над своєю самооцінкою, тому що в деяких аспектах ви можете після тієї людини сумніватися в своїх власних можливостях, ви можете сумніватися в власній силі, розумі. Тобто, знаєте, вам потрібно цей час зрозуміти, поки ви ще, знаєте, входите в ці двері, що все буде добре. Там вас чекає любов, злагода. Знаєте, ось така ось по сонечку ви зустрінете своє, можливо, своє призначення, ви зустрінете, можливо, якусь людину, і ви нарешті станете оцим, ну не те, що підлітком, ви станете по-інакшому дивитися на світ, ви станете набагато простішими, можливо, такими легковажними, трохи наївними, але це все буде, знаєте, в позитивному ключі. Тобто ви будете пізнавати себе. Можливо, для когось ви почнете пробувати себе в нових, не те, що в місцях, можливо, якась робота, можливо, ви починаєте якось, м, мені цікаво, там, я не знаю, наприклад, одяг, і ви почнете купляти собі дуже багато нових речей, які не були раніше для вас нормальними. Тобто ви, можливо, почнете носити більш короткий якийсь одяг, більш відкритий. Ви відчуєте, що таке мати гроші і піти в магазин і купити собі щось, а не потрібно буде собі, та може не потрібно, може якось, ви знаєте, жалкували на себе. І відбудуться зміни. Зміни ці відбудуться різко, от вони будуть дійсно вам кричати, і ви вже не зможете від них втекти. Ви не зможете більше, знаєте, як ви казали щось собі раніше, ні, ні, не можна, та ну, інші це мати, а я це не можу мати. Тобто, знаєте, ось такі ось проблеми, вас вони відійдуть на інший план, і знову ж таки ви глянете все новими очима. Ви повірите, можливо, заново, що таке кохання, таке справжнє, щире. Якщо це ми говоримо про роботу, то ви зрозумієте, що робота може бути і легкою, робота може бути в ресурсі, так, або як там зараз по-модному називати. Тобто ви будете в насолоді, вам буде все подобатися. І, можливо, цей травматичний досвід, так скажімо, був вам, щоб ви зрозуміли, що яка ви чудова людина, ви не гнила людина. Якщо з вами хтось так поводився раніше погано, це не означає, що ви погані або просто такий був шлях у вас. Ну, просто ви могли так вибрати ту людину, ту роботу, інакшому ви тоді раніше не могли зробити. Тобто, якщо от просто собі уявляєте ту ситуацію, що якщо б ви зараз повернулися в минуле з тими самими такими знаннями, вміння, навичками, які у вас були раніше, чи поступили б ви інакше?
Я не думаю, що ви поступили інакше, ви поступили би так само. Тому не потрібно щодо минулого переживати. Там немає уже ніякої цінності. Цінність є зараз, в цю мить. Які можливості стоять там, коли відкриються вже двері. Зараз ви вже, знаєте, на порозі цих дверей. Поки що потрібен час, оце знову ж таки побороти внутрішні якісь комплекси і тому подібне. Давайте глянемо, які можливості, саме не ваші внутрішні, а ми дивимося зовнішні можливості, можуть вам. Ви так чітко зможете побороти свої комплекси, знову ж таки, ви убігаєте від них, і якщо ви боялися подорожувати або кудись переїхати, ви це зробите. Ви буквально це зробите, і у вас будуть всі сили, всі ресурси, щоб це реалізувати. Якщо ми говоримо про взаємодію з іншими людьми, ви себе настільки побачите в іншому образі, що ви зможете, ви, ви навіть будете дивуватися самої себе. Або, якщо це чоловік, ну, там, тобто на себе там дивіться. А, чому? Тому що ви станете емпатичними, ви станете різкими, дієвими. Ваша оця емпатія буде навпаки вам допомагати. І знаєте, що, можливо, з'явиться якась людина, і буде ось такий ось дуже сильний коннект, що ви зрозумієте, та це все чудово. Ми зможемо подолати будь-що. І ось це, можливо, буде подорож кудись, можливо, точніше, отак от я виклала. Тобто так вони дивляться один на одного, тобто все <laughs> у вас буде чудово. Якщо ви боялися подорожувати самі, ви скажете, та чому я боявся, так? І якщо будуть якісь там перешкоди, ви не будете їх боятися, ви будете їх долати, ви будете їх перестрибувати, знаєте? Тобто, хоп, зробили довгий стрибок і все, і перепригнули ту яму, <laughs> яка була перешкодою для вас. Тобто, знаєте, у вас буде, ну, дійсно, ви будете відчувати себе, я не знаю, скільки там вам років, так? Але ви будете себе відчувати на всі п'ятнадцять. <laughs> Та легкість, і фізична, і розумова. Ну, будете порхати як метелик, я вам говорю. Далі, що потрібно вам, щоб увійти туди сміливо? От що вам зараз потрібно, щоб ви увійшли туди сміливо? Це те, що дозвольте собі трошечки відпочити. Дозвольте собі насолоджуватися зараз цим моментом. Знайдіть щастя в якихось дрібничках, в природі, в собі. Купіть собі те, це може бути недороге, але, наприклад, купіть собі те, те, що ви дуже давно хотіли. Та хай це буде якась безділушка, яка вам триста років не треба, але от купіть. От просто насолодіться тим, що ви можете собі це дозволити. І ви, знаєте, так поступово будете будувати цей фундамент.
І дозвольте собі, що можуть відбуватися якісь події повільно. Не потрібно нікуди спішити. Стоп, зупиніться і поступово розвивайтеся. Це може бути дійсно повільно. Вам, можливо, інші люди будуть казати, маніпулювати якось вами, але ви скажіть ні. У мене все добре, у мене все за планом. І дозвольте собі, бути чутливими точніше. І не дозволяйте, можливо, якимсь родичам або тим людям, які мають над вами владу, тобто, наприклад, на роботі чи ще щось, щоб вони не вели з вами дуже погано, так? Не дозволяйте їм це робити. Скажіть їм, звільнять? Ну так звільняють, так звільняють, значить до побачення. Тобто, знаєте, не бійтеся перемін. Тобто все, що, все, що відбувається, те на краще. Тому давайте глянемо вам пораду. Можливо, ви навіть можете відсіктися від якихось, знаєте, зв'язків. Також буде чудово. Порада вам в цю мить в загальному. Працюйте, працюйте над собою, дайте собі, працюйте, але давайте собі відпочинок, да? Не будьте роботами. Не бійтеся, що ви можете стати бідними, не бійтеся, що ви там можете собі щось не дозволити, не бійтеся. Можете собі планувати, дивитися розклади, якщо вони вам будуть потрібні, спокою. Робіть те, що вам подобається. Робіть те, що ви можете від чого насолоджуватися. Творіть щось, створюйте щось для майбутнього. Боріть свої внутрішні комплекси, страхи, тому що ви можете дійсно не бачити всередині себе якусь прекрасну квітку, якою, якою ви є, або який ви є, тобто, знаєте, неважливо. Так, і от відсікайтеся від оцих родичів чи ще хтось, які може дійсно на вас впливати, або у вас різні погляди на життя. Так, і ви зможете адаптуватися до будь-чого. Знаєте, ви дійсно можете адаптуватися до будь-чого. Неважливо, які будуть завдання, складні, нескладні, ви зможете все. У вас все буде в рівновазі. У вас, знаєте, ось, будете ще довго терпіти оце старе, буде дуже довго тоді двері не відчиняються. А ви прибираєте оце старе і народжуєте нове. Як і в прямому сенсі, так і в переносному сенсі, і все у вас буде. Але головне навчитися чекати. Ось так, тому що дійсно у вас уже пройшов оцей етап негативу, де ви були повністю зруйновані, але у вас така витримка, що не кожен навіть так зможе. Сподіваюся, у вас все буде добре, вірте в себе, можете писати коментарі, можете ставити лайки, якщо вам сподобалося це відео, та до нових зустрічей!